Друзі, ваша мета має свій аромат? На трансформаційній грі дванадцять дзеркал енергії архетипів для команди Printstore Group ми почали саме з цього питання. І семплінг нішевих парфумів бренду David Jourquin став інтуїтивним налаштуванням на шлях трансформації. Мандарин про енергію натхнення, троянда про гармонію любов, а спеції манго про розвиток і відкриття нового. А далі ми задіяли метафори, архетипи, провели діагностику цілей, усвідомили потрібні ресурси. Проєктування майбутнього може проходити в форматі гри цікаво і драйвово. Так, гейміфікація в тренді, і ми відчули ефективність цього інструменту на власному досвіді. дванадцять дзеркал енергія архетипів для бізнесу і кар'єри – це гра, яка заряджає. Це точка росту, це енергія змін. Дякую команді Printstore Group за довіру та синергію і до зустрічі на івентах Асоціації корпоративних медіа України для розвитку і натхнення. І так, тепер ми точно знаємо, у кожної мети свій аромат. Він з'являється, коли замість «я не знаю як» ви знаходите «я знаю навіщо», а замість прокрастинації ви обираєте аромат прогресу.